Що ви знаєте про ланчбокси? Багато хто скаже, що це просто ємність для перенесення їжі. Але уявіть, це застаріле. Сучасний ланчбокс – ідеальний спосіб для смачного та здорового харчування. Це стосується всіх, навіть тих, хто дотримується спеціальної дієти або вибирає готові страви в кафе. Вони дозволяють брати корисні продукти та готову їжу за власним уподобанням. Сьогодні ми поговоримо про ланчбокс від NEOR. Модель NEOR HEAT один L три у пастельно-рожевому кольорі. Стильний корпус виготовлений з харчового пластику, стійкий до нагрівання. Він абсолютно не токсичний. Внутрішні контейнери виготовлені з нержавіючої харчової сталі марки триста чотири. Вона не вступає в реакцію з продуктами харчування і не вбирають запах. Дві чаші, одна з яких поділена на два відділи, легко чистяться і можна мити в посудомийній машині. Чаші щільно закриваються кришкою. Загальний об'єм чаш один літр. Швидкість нагрівання їжі п'ять хвилин до сорока градусів. Швидкість приготування крупи двадцять хвилин. Важливо зауважити, що їжа готується за допомогою пари. І цей метод термічної обробки вважається одним з найкращих. Він допомагає зберегти максимальну кількість корисних речовин і виключає необхідність використання жиру або олії. Верхню частину ланчбоксу також можна використовувати для варіння яєць завдяки спеціальним отворам. Ланчбокс не лише дозволяє брати домашні страви з собою в офіс, але і можна розігріти їх без очікування в черзі до мікрохвильовки. Це особливо зручно під час подорожей з маленькими дітками, де свіжі овочі або улюблена тепла каша завжди підіймають настрій. Не забудьте натиснути кнопку лайк під цим відео і підписатись на канал, якщо ще цього не зробили.